У дошкільному навчальному закладі «Сонечко» урочисто відкрили музей здобутків працівників та випускників закладу.
Сьогодні ми хочемо відкрити музей, який буде обов'язково поповнюватися новими експонатами. І нам дуже, дуже пощастило, що ми, товаришуючи з батьками, громадськими організаціями, зібрали досить цікавий матеріал. І, е, ну, наші випускники, які постійно дбають про нас, приходять і приносять зараз старі фотографії, приносять фотографії випусків далекого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Серед експонатів не лише роботи талановитих діток, а й нагороди та публікації трудового колективу та фотографії закладу від далеких тисяча дев'ятсот сімдесятих років до сьогодення. До наповнення музею долучилася й міська рада. З нагоди відкриття заступник міського голови Людмила Пасенко подарувала дитячому садочку корисну літературу та герб міста Бориспіль.
І, звичайно, з нагоди цієї неординарної події мені хочеться поповнити іще вашу бібліотеку невеличкими такими збірниками науково-практичних краєзнавчих конференцій, які у нас щороку практично проходили. Ну, Шевченко, останнє видання у вас вже є, але Шевченка багато не буває. Один буде для музею, а інший саме для роботи ваших вихователів у підготовці отаких ранків, занять на патріотичну тематику. І, звичайно, у вашому музеї немає герба нашого міста Борисполя. Він є, але не в такої інтерпретації. Цю декальковану тарілочку особисто передав міський голова Анатолій Соловйович Федорчук, Бориспіль дві тисячі п'ятнадцять. Я думаю, що вона чільне місце займе також у вашому музеї.
Цей музей слугуватиме не лише окрасою садочку, а й чудовим місцем, де батьки майбутніх вихованців зможуть ознайомитися з компетентністю працівників та історією закладу. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.